Вітаю! Мене звуть Віра, я психолог та психотерапевт за методом символдрами. І це моя постійна рубрика «Баба Яга проти», де я розбираю різні психологічні міфи, історії інших психологів та їх методи для того, щоб покращити якість надання цієї допомоги психологічної. Тож, і сьогодні в мене буде про курси і самодопомогу. Якщо ви помітили, то зараз просто весь Інстаграм, це таргетована реклама, вона просто всюди. Курси, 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 курси. Дешевше, ніж за чашку кави, протягом 3 місяців, 2 тижнів, одного дня ви станете майстром психології, або ви зможете собі допомогти, або ви позбавитеся тривожності, або, або, або. Але ми забуваємо про те, що оці швидкі, абсолютно за маленьку якусь ціну курси, вони насправді, вони не мають такої цінності, чесно. По-перше, ці курси, вони самі по собі знецінюють роботу психолога і вашу роботу над собою в тому числі. Коли ми говоримо про роботу психолога, ми не говоримо перш за все про винагороду психологу. Ми говоримо перш за все про те, що це уявлення ваше про вашу цінність, цінність вашого здоров'я ментального, про цінність тієї роботи, яку ви над собою проводите, відповідно. І коли ви купуєте такі курси, знаєте, те, що я, наприклад, запитувала у людей, які купують такі курси, то 80% випадків, то ці курси проглядаються, я не знаю, там перше заняття в кращому випадку. І потім це взагалі забувається, тому що воно коштує, що таке чашка кави, ви зрозуміли. Ось, і відповідно, також, навіть якщо людина проходить, ми говоримо про швидкість. Неможливо швидко собі допомогти. Неможливо. Не тому, що ми такі погані, не тому, що це маркетинг, не тому, що психологія – це там нова індустрія, а тому, що нейронні зв'язки мають для себе мати простір і час, в який вони створюються, в який вони будуються. Неможливо за одну ніч побудувати нейронні зв'язки, які повністю перепишуть усе ваше життя і скажуть, що все, тепер все по-новому, тепер все інакше. Так не буває. І відповідно, коли ми говоримо і про курси в тому числі, які кажуть, там, що за місяць ви там позбавитеся тривожності назавжди, це, звичайно, круто, але це нереалістично. І виходить, що ви витрачаєте гроші, розчаровуєтесь, і, відповідно, нічого не отримуєте.
І навіть якщо це не дуже великі гроші, і навіть в цьому і сенс. Це не дуже великі гроші, у вас не так сильно, не так і образливо, типу, ну, не допомогло і окей, а людина просто собі заробила. Ну, тобто це, в принципі, так і працює насправді. Ось. І якщо казати про методи самодопомоги, то для мене взагалі був шок, коли я вперше почула про те, що абсолютно у вільному доступі або на курсах, на дуже багатьох курсах, чесно, я постійно спілкуюся з людьми, які проходять різні психологічні курси, ну, звичайно, відповідно, і там часто трапляються техніки, які я, як символдраматист, зараз можу про це говорити, знаєте, з повною такою легітимністю, техніки на уявлення. І вони настільки, вони дуже глибокі, вони дуже психотерапевтичні, але людина їх робить сама. Це просто великий хрест, не можна так робити. Просто повірте мені, не можна так робити. Я, звичайно, зараз розповім, чому, але і повірте мені, будь ласка, також. Справа в тому, що коли людина з психологом робить ці техніки, в неї є супровід, в неї є поруч людина, на яку можна спертися. І ця людина плюс, вона присутня, вона спостерігає і вона веде. Це просто провідник для того, щоб людина у своїх, знаєте, такому лісі несвідомого не заблукала. А саме це відбувається, коли людина починає уявляти. Це ліс з несвідомого. Там символізація всього того, що відбувається у несвідомому. Або, скажімо так, передсвідомому. Ось. І коли людина робить цю техніку самостійно, ми ніколи не знаємо, що це за людина. Я взагалі не розумію, хто здогадався для того, щоб помістити цю техніку в свій курс і хто цю тему підхопив. Я просто, це така безвідповідальність, що просто в мене немає слів, чесно. В мене немає цензурних слів, в мене немає коментарів адекватних, тому що це повніша безвідповідальність. Коли ми говоримо про внутрішню дитину, і якщо ми розуміємо, що людина, яка купує курси, вона потребує допомоги, вона хоче, щоб їй допомогли, її щось турбує, і, як правило, скоріше за все, в неї є якісь проблемки. Угу. А оскільки ми знаємо, що усе коріння полягає саме у дитинстві, то техніка внутрішньої дитини буде вести у дитинство. А тепер уявимо, що цю техніку, і я це бачила, я витягала вже багато разів клієнтів з цього стану, чесно, коли людина не готова уявляти те, що їй явилося. Ми не можемо контролювати наші фантазії, це нереально. І коли я вам кажу, наприклад, а тепер уявіть епізод із вашого дитинства, наприклад, ця техніка не так проводиться, це я просто зараз для вас такий тренувальний епізод. Якщо у вас більш-менш або все добре було в дитинстві, або ви вже пропрацювали всі можливі моментики, то ви уявите скоріше за все якийсь або нейтральний, або щасливий епізод. Але якщо у вас було не все ок, або було взагалі не ок, то ви уявите якийсь треш. І у мене питання, що має робити людина, коли вона сама із собою уявляє цей треш і не знає, що з ним робити? Ну, тобто абсолютно не розуміє, як далі. І відбувається не прогрес, а регрес. Тому що людину пхають у те травматичне дитинство, яке в неї було, що призводить до погіршення стану, не до покращення. І потім людина начебто просто купила курси, просто їх прослухала, там щось собі уявила, і потім така, що ж мені так погано, що ж мене так плющить, чому ж нічого не виходить? Та тому що ось, просто ось. Тому що дуже зневажливе ставлення до того, до тієї техніки, до того методу психотерапії. А це метод навіть не психологічного консультування, це метод психотерапії, тобто це глибинне дослідження і це зміна, я не буду казати зміна структури, але підтримка або доповнення цієї структури. І ви можете її як підруйнувати, так і доповнити. Так ось, у випадку з регресом ми її тільки більше руйнуємо. Все. Тому я вас прошу дуже обережно ставитися до психологічних курсів, особливо там, коли є техніки. Знаєте, в мене декілька разів запитували різні люди щодо того, чи хочу я там створити свій власний курс. Різні люди, це я маю на увазі, наприклад, маркетологи, таргетологи, з якими спілкувалися, вони кажуть, ну слухай, ну створи там курс, швиденечко, там, типу, для тебе ж там це нічого не буде вартувати, по суті, тому що в тебе багато знань, багато досвіду, і ти просто собі там склепаєш якийсь курсик, продаш його там сотні людей за 500 гривень, і вже якась сума тобі прилетить просто пасивного доходу. Я просто слухаю і, знаєте, я отак, о боже мій, що ви мелете? Якщо я колись створю курс, це буде курс для психологів.
Чесно. Тому що для мене важливіше створити більш якісних або допомогти, вибачте, я не буду, мабуть, їх створювати, але я би така, що підкоригувала і зробила більш якісним можливість отримання цієї допомоги і цих помічників. Тому що людина сама із собою не може собі допомогти на 100% ефективно таким самим чином, як допомагає собі, точніше, собі під час супровіду. Отаким чином я скажу. І, звичайно, що коли є хтось сторонній, хто спостерігає збоку, хто ще і має спеціальні знання, знаєте, як спеціально обучена цьому людина, все, залиште це їй. Самостійно копатися в цьому глибоко точно ні. На поверхні, звичайно, так, ми можемо там техніки зняття тривоги, до речі, вони там доволі універсальні є, якщо у вас невеличка тривога, якщо це не те, що доводиться до панічних атак, а просто якийсь епізод, коли ви занадто багато думаєте про щось, ви можете подивитися ці техніки. І вони, як правило, на дихання або на те, щоб відволіктися. І якщо вони вам допомагають, то супер, якщо ні, то ми вже кажемо про те, що тут потребується допомога спеціаліста. Ось. А чесно, створювати курси для людей – це дуже велика відповідальність для людей, наче психологи не люди, окей. Так, для людей, які хочуть собі допомогти, це дуже велика відповідальність, і ми ніколи не знаємо, з чим знаходиться людина в цей момент. Знаєте, це дуже схоже на те, що розповідають люди, коли вони вживають наркотики. Хтось бачить небо в діамантах, а хтось бачить зелених чоловічків, які женуться за ним, намагаються вбити. І це якраз залежить, оскільки наркотичні речовини – це речовина, яка змінює стан свідомості, і вона наче вимикає фільтр, і тепер ви бачите те, що у вас відбувається у підсвідомості, і через це, відповідно до того, що відбувається у підсвідомості, можна побачити, що там. І там далеко не завжди усе гарно. Тому це не заклик до вживання наркотиків, боже збав, в жодному випадку ні. Просто це з, знаєте, такої кримінальної психології, що відбувається.
Відповідно, коли ми говоримо про техніки самодопомоги, то є ще одна техніка, яка зустрічається останнім часом, я бачу її теж дуже багато. І навіть в Інстаграмі, о боже мій, Reels мені трапився декілька разів, причому один і той самий, де дівчина сидить, дивиться якимось там поглядом, не знаю, вікно, вона в поїзді, і напис про те, що мій психолог сказав мені уявити безпечне місце, і там далі по тексту. І в мене теж були вже випадки, коли приходили клієнти, казали про те, що вони намагалися зробити цю техніку самостійно. Я вам хочу сказати, що це дуже глибока техніка, насправді, і вона була винайдена для того, створена для того, щоб працювати з ПТСР, для того, щоб працювати з психосоматичними захворюваннями, з травмами. Це найперша опора при справі з глибокими травматичними досвідами. Але, знову ж таки, знецінення цієї техніки відбувається, по-перше, і ставлення до неї дуже таке легковажне. Ось, а по-друге, коли людина, що мене відповідно, що мене збентежило дуже сильно, те, що декілька разів я бачила, що уявіть собі безпечне місце, це може бути кімната, це може бути там ще щось. Ні, не може. Не може. Якщо ви не знаєте техніки безпеки, якщо ви не знаєте, як проводиться ця техніка, заради Бога, не творіть оцього, не засмічуйте простір. Не можна кімнату. Я вам більше скажу, в техніці, так, звичайно, я зараз кажу про якусь технічну сторону цього питання, але мені здається, це важливо озвучувати. Тому що я в цих рілсах бачила, що там написано про те, що треба уявити місце, яке ви знаєте. Ні. Ну ні. Тому що я повторюсь, місце, яке ви знаєте, яке вам може уявитися, це може бути сценою травматичного досвіду. І що тоді? Яким чином це безпечне місце може взагалі повпливати на зцілення, повпливати на гарне самопочуття? А ніяк. Я відповім ніяк, вибачте за спойлер. Воно навпаки, знову ж таки, може тільки погіршити. Тому що інколи і інколи, що скажімо так, цікавіше в цьому питанні, що інколи ж ми не знаємо, ми не все пам'ятаємо, ми не все знаємо про себе, ми не знаємо про якийсь ранішній, можливо, досвід або забули про нього. І ми не завжди знаємо, в яких місцях з нами могло щось трапитися, або який асоціативний ряд потім нас приведе до того, що це місце було аж ні разу небезпечне.
І тоді уявлення місця, якого ми знаємо, ну, воно не має жодного сенсу. А для того, щоб створити, нам теж потрібен провідник. Тому що створити самостійно з нуля безпечне місце – це нелегка задача. Тому що якщо в мене ніколи не було безпечного місця, якщо я виросла в небезпечній ситуації, в небезпечній для мене, у небезпечному оточенні, то як я можу знати, що таке безпечно? Як? А ніяк. І саме тому ми будуємо, ми намагаємося разом із клієнтом під супроводом терапевта побудувати цей нейронний зв'язок, в якому буде вже закладено, що безпечне місце, воно існує. І спочатку ми його знаходимо тут, ну або тут, як ви вважаєте, за краще. І потім тільки ми можемо знайти це місце в реальності. Тільки потім, а не навпаки. Я знову хочу повторити про техніку безпеки. Я хочу, щоб ви перед тим, як купувати якісь курси, проходити курси, ви все ж таки ознайомилися з тим, про що там буде. Тому що це, якщо це просто освічувальна якась програма, ну круто, супер. Я вважаю, що кожна людина взагалі має пройти курси по основам психології. В принципі, кожна. Це абсолютно нормальна штука, мені здається. Просто знати про те, як функціонує моя психіка, про те, що зі мною відбувається, і як, наприклад, регулювати свої емоції. Мені здається, це супер. Але курси, де ми говоримо про самодопомогу, особливо коли ми говоримо про травмотерапію, про курси, як допомогти собі там з ПТСР чи щось таке ще глибинне, будь ласка, відноситесь до цього дуже-дуже обережно, а краще взагалі не проходьте і краще все ж таки звернутися до психолога, тому що це може вам коштувати ще дорожче. Ось. Тому будьте, будь ласка, уважні до себе, бережіть себе. Дякую за увагу. На все добре.